Так, Ігорюнчик, ти готов? Їдемо на базу. <laughs> Щас, чи ж Маринка зараз кофе зробить в дорогу нам і, і виїжджаємо, хорошо?
Що ти не знімаєш?
Гукнеш мене. Та, в принципі, я і так побачу. Так, ну що, полетіли ми е, на базу, уже вечорочок, ну зараз поїдемо, е, заберемо пасата, треба додому притягти. І, коротше, награнуліруємо зараз мішків чотири-п'ять комбікорма, а остальне вже будемо гранулірувати завтра. Сьогодні не вспіли, але коли заходиш у сарай, тепер у нас теплота. Тепер прям, прям, прям чудна, гарна теплота. Підождіть, бо сьогодні виламали трошечки цей. Все, божечки, нас тепер хорошо. Ти що робиш? Ти що робиш? Ти що, паровози в тебе чи що? Ту-ту, каже, паровозик Томас. Да? Це я просто знаю, тому що в мене Макар дивиться якісь там Томаси, не Томаси. І паровозик Томас — це якийсь, я так поняв, мультяшний персонаж. Так. <laughs> Тільки що свинка пригає. <laughs> Ти чуть дурне. Ну, це їм по приколу так. Так, тут у нас теплота теж неописуема. Тут у нас порядок. Одна спить, друга спить. Коротше, свиноматка буде бурулька. Не знаю чого. Кажу, що таке бурулька? І воно до неї як при- приперлося. Будемо називати її бурулькою. Вона, коротше, як впаде, отак, ноги під себе, о, і передні, і задні. І вона так лежить, ото, знаєте, ну якась така інтересна, інтересна жінка. Мене ж не підпускає. Ми вже тут третій день. Вона прям фиркає на мене, прям, е, от прям аж отак. Ну, я ж тобі нічого не зробив. Ти, наоборот, мене благодарити должна. Так, так. Де он? Не дурне? Звісно, не дурне, каже, того що. О, сів і красота, да? Там труба, тепло, і ніхто його не трогає. Кіт такий побитий прийшов. Коротше, його днів чотири дома не було. Ну, оце ж е, до, до кішок тепер вони. Ох, так, горить, хорошо. Це ж вони зараз до кішок, і у них такий період, що вони оце, ну, гуляють. І вони ж б'ються, як бешені. Так, ну що, у нас тут порядок, у нас теплота, хорошо. Тут теплота, у бройлерів теплота. Ну, не посплю я, бо мені там писали, що Коля, блін, треба спати, сонце. Це діло хороше. Діло в тому, що, понімаєте, що фух, поспати, може, колись і вспінемо. А зараз треба працювати. Весна прийшла, верніше, чи на підході, і, і зими ще толкової не було. І непонятно, чи буде хуже, чи буде лучше. Надо починати зараз. Бройлера привезли, через деякий період часу привеземо іще. Єдине, що я провтикав, е, трошечки профукав, що до цього отопити ночі приміщення те було легше, того що там перестінок був. І е, нагрівалося приміщення набагато швидше. А зараз я вчора щось не вкурив, думаю, не пойму, топлю, усе роблю, а, а немає теплоти такої, як треба. Ну, в общем, накочегарив, усе нормально, прогрів стіни і все хорошо. Зараз на даний момент просто більше дров тепер випалювати. Так, що я хочу сказати по Козиркові. Козирьок зашили, постаралися якомога краще. Ну, трошечки, може, де й кривенько, ну давайте не забувати, що це сарай. І спасіба, що він хоч і такий є. Все. В общем, зашили, тепер затишненько зробили. І я нагадую, що я сюди буду потім дошивати ще козирьочок, ще сюди отак е, приміщення таке зроблю, тобто, ну, навіс. І навіс хочу, мабуть, е, полікарбонатний купити, або цей п- пластиковий шифер. Коли пластиковий шифер раз, і тут закриємо, зробимо курятничок такий невеличкий і вигул. І все буде чітко. Так що хочеться тоді зробити вже, ну, в цьому році, вже в цьому році. Багато планів, як завжди. Ну, а чого би і ні? Знаєте, ми вдома, ми утром вийшли і ми вже на роботі. А люди є, встають, прокидаються, верніше, да, там, п'ють каву, одягаються, йдуть на маршрутку чи на автобус, чи сідають у машину і їдуть на роботу. Потім вертаються додому, і вже темно, і нічого вдома не вспіваєш зробити. І на роботі, е, дай Бог, щоб, е, знаєте, усе було добре.
Мене якась кофе.
Все, готове вже? Будем, будем їхати.
Так заберу чи ні?
Так, все, да. А чого ти не забрав? Я ж тобі кажу, що забирай кофе, і ми поїхали. Все, хазяюшка нас випускає на базу. Гля, як кофе нам зробила. Так, давай. Та давай так. Ні, не візьму, мабуть. Оп. А де ти порізала палець? Так, на, Ігорюнь, раз. Отак, отак і будемо їхати зараз на базу.
Ніфіга.
Все, пока. Кажи, до побачення.
До побачення.
О, Станіслав Ігорович їде. На, два. Оп. Від'їжджай, бо ми. Все. Так. Опа. Стас приїхав, а ми зараз якраз на базу летимо. Все, в общем, давайте на базі зустрінемося. Так. Ну що, все, ми на базі. О. На базі, на базі, на базі. Ігорюнь, що, включай тумблірочки. Та будемо зараз починати гранулірувати. О, підмерзло, звісно, так усе, да, тут теж прохладненько. Так, оп і оп.
Я велика, ну.
двісті п'ятдесят шість і вісім, так як і вчора й було. Дивлюся, так, знаєте, подивляюсь, бо яка й довіряй, ну провіряй. Щоби все, як, як електроенергія, оце заканчую роботу. І по- починаю роботу, теж дивлюся. Тобто, учора ми закончили, було двісті п'ятдесят шість і вісім. Ну і сьогодні ми починаємо, теж двісті п'ятдесят шість і вісім. Е, Гран триста не трогатимемо, того що е, тут зараз пілетна матриця стоїть, трошки я протупив. Ну, ну коротше, треба було просто провірити, і я замість комбікормової ки- кинув пілетну. Ну, нічого страшного. Так, зараз будемо запускати Г К М двісті. От зразу так сходу. Бам! І запускаємо. Зараз Ігорюнчик потихеньку його настроє.
Головне, ж- головне не різко кидати суміш, щоб воно зараз прогрілося. Як тільки піде суміш туди, бачите, він зараз чуть-чуть сипнув. Це стосується любого гранулятора, як би там не було. Не, з- не робіть зразу різку загрузку. Все, оце сипнув він ось трошки. І ждемо. Буває, то есть це може бути тридцять секунд, сорок п'ять, півтори минути. Ну, в общем, потихеньку зараз почне падати гранула, це йде розогрів. От коли це все діло розігріється, все, тоді ми будемо починати е, засипати бункер до повного і будемо починати нашу грануляцію вже до кінця. Ігорюнь, дотягуй ролики. Я попускав учора добре. Ну, все, запустили. Нагрузку двигатель на себе взяв, яку треба. І зараз будемо. Дотягуй прям до, до, цей, е, до упора. Щас, до упора. І ще. Бо я вчора попускав, помниш, камі-, камінчик отой, що попав, і погано гра- гранулірувало. Ну і все. І пішла в нас гранула троєчка для пацюнчиків. О, отак от виглядить. Не, не, не бачу, блистить чи не блистить вам. Ну, хороша. Все, аж цокотить. Все, зараз він розігріється і буде все чікі-піки. Чуєте, як прям цокотить. Дебело пресує. Ну і включимо зараз кормозмішувач. Там у нас тона, тона комбікорма. Ми вчора замішали. Ну, не увлажняли, того що е, там трошки є зерно ходу кукурузи, він мокруватий. І, виходить, сама суміш доволі непогана. І ми так дивимося по гранулі, що гранула нас е, влаштовує, тож тоді ми і не, не збільшуємо е, вологу у самій суміші. Так, так, так. Ну і все. Зараз трошечки підмішаємо і будемо потихеньку набирати у ці, у мішки. Мішок підставив туди і, коротше, е, цей, і насипаєш. Ну, зараз я вам покажу. Підожди, бо тут трошечки трясе. А куди ж вас поставить, а? О, давайте десь отак. Технологічний процес роботи нашої, як проходить.
Що ти? Капот. А? Поставив туди. А, це ось. Так, покажу зараз, як сипеться. В общем, тут рычажок отакий є. Ми його піднімаємо і насипаємо суміш у наші мішки. Суміш насипається тільки при включеному агрегаті. Коли кормозмішувач круте шнеком, і тоді суміш засипається, поняли? Так. Ну і потім відправляємо цей мішок до Ігорька. І Ігорьок уже це все діло е- закидає в гранулятор. Ну і получаємо таку от гранулу. Хороша, Ігорю, да? Скажи. Производительність, звісно, трошечки хужа на цих зерноотходах. Тут трошки хлоп'я є, но пресує дуже хорошо. Прям, прям отлично. Отлично пресує, мені нравится. Ну і потихеньку ми зараз таким методом раз-два і готово. Ну і, звісно ж, по роботі гранулятор, він е, по принципу своєї роботи, по, е, по мірі нагрівання, він буде збільшувати продуктивність роботи, робочого стану. Ну і ще, і ще, я думаю, що просто треба буде ось розібрати його, почистити, так як ми давно цього не робили. Він у нас практично кожен день в роботі і, ну, в общем, він гранулірує нам і людям. Е, так що немає в нас часу, коли його <laughs> почистити даже. Ото таке. Кстати, хто має гранулятор у себе вдома, дивіться до масльонки. Обов'язково, отут ось масльоночка є на кожному грануляторі. Обов'язково провіряйте, щоб там була смазка. То є хорошо, прям беріть шприц і напижовуйте до упора. Так що, ну, тоді ви зробите, як то кажуть, послугу для свого гранулятора, і він буде вам слугувати значно краще. Так що дивіться за цим моментом. Масльонки є везде, на всіх агрегатах, і скрізь їх треба провіряти. Обов'язково. Так, я зараз Ігорькові подам мішок.
Ну, треба перевіряти, або треба, може, якесь сито таке, знаєш, щоб типа сипати через дорогу. Диви, ну, попаде, то попаде, не страшно. На даному етапі, поки в нас іде один процес, то іде грануляція, да? І вже йде змішування комбікорма, який вже має однорідну масу, тобто він вже просто перебитий. Кукуруза цільна, це е, зерноотход кукурузи, ми його не перебивали. Перебивали сюди тільки соняшникову макуху, соєву макуху, горох, пшеницю і, е, і ячмінь. І все. А кукурудзяний відход просто додавали таким е, цим. Дробілка, дробілка, дробілка запускається. Запускається дуже хорошо. І хто його зна, що із нею було. Ну, факт в тому, що вчора давав повну нагрузку, відкривав шибер до повного, повністю отак шибер відкривав. І я вам кажу, вона мантулила як дурна. Засипали сюди і соєву макуху, і соняшникову макуху, прямо отаких от ліпістках вона всасує без ніяких проблем. Так що супер. Е, це у мене труба осталася, я казав, під вакуумку. Буде вакуумний, е, получається, отут вакуумна трубка, і можна буде вакуумом тоді всасувати зернову групу. Тобто вона буде двохкомпонентна, можна просто засипати мішками і можна вакуум робити, да і все. Е, якщо багато, то, звісно, мішки, щоб не тягати там тонами, да, то вакуумом став і вона вакуумом собі всасує. І по трубі, по пластиковій, вона відправляє суміш е, в цей, у кормозмішувач. Кормозмішувач зараз підключили ми нормально, е, поставили отакі от Ці е, мішки, які е, улавлюють пилюку, вони то пусті, звісно, тут а, може, може щось там і е, півчашки борошна якогось є, але пилюка вже пропала у самому приміщенні. Тобто ми вчора молотили, е, ну, перебивали пшеницю, ячмінь, горох, то пилюки ніде не було. Взагалі отлично. Єдине, десь, десь отам є дірочка, аж отам. Ну, ми її подивимося, ага, он вона, все, я її побачив. Де, де цей, ну то туди треба підлізти і, і заварити. Того, що від теля трохи ось як, як мелиш, летить е, прям, прям в лице. Або просто закрити його чимось, дай мать його так. Ото такі справи. Тож дробілку запустили, дробілка працює без ніяких проблем. Е, На, на, на наступному етапі будемо робити е, полуавтомат, тут все осталося, будемо робити гранулятор Гран триста, я вже казав, е, е, оставляємо на ньому сорок п'ять кіловат двигун оцей. І збоку в мене з'явилася така ідея, е, коротше, можна доварити ще одну платформу для двигуна. Тобто е, ось сюди. Ось сюди можна зробити квадратну ще одну платформу. І таким методом у нас буде два двигуни із різними шківами. Для чого? Я вам потім покажу і об'ясню. Ну, в принципі, щас, потім я покажу, а зараз можу об'яснити. Е, завдяки цим двигунам е, ми можемо робити і гранулу, і пілету. Дивіться, у нас е, отой шків, он, що стоїть, там він тридцятий, е, на, на тридцять сантиметрів, тобто триста міліметрів шків. Е, це у нас комбікормовий, і він видає одні оберти на, е, на нашу робочу частину. Тобто він буде робити нам гранулу, гранульний, ну, комбікорм. А мотор під двадцять два кіловата на півтори тисячі оборотів, ось, у нього шків тут стоїть вісімнадцятий. Ну тільки ми його ось розберемо і ми е, поміняємо на ньому почіпник того, що виє, задній почіпник. Е, цей. І получається, оцей вісімнадцятий, оцей вісімнадцятий ми поставимо з дру-, з іншої сторони. І таким методом ми будемо робити просто перекидку самих ремнів. Надо нам топлівну пілету робити, ми ремні перекинули, зробили топлівну пілету. Надо робити комбікорм, перекинули ремні на комбікормовий і, е, получається, будемо робити комбікорм. І таким методом ми не будемо мотори скидати, як, ну, от його там чотириста кілограмів цього двигуна, ну його попробуй, це е, треба чоловік п'ять, щоб його скинути із платформи, а той новий перекинути. Відключення, підключення, це все діло, ну, просто яке займає дуже багато часу. Так що хочемо зробити таку от, е, і, і, ідею, ні, ніде такої немає, в нас буде. Ну а по поводу робочої частини, вона просто е, знімається, вона знімається, тут ось є такі ось болти, і вона перекидається на цю сторону, і вона сюди буде сипати, е, получається, саму по собі суміш. По поводу Шнеків, які в мене вдома лежать, там не пам'ятаю, хтось мені писав: "Коля, шнеки не продаєш?" Ні, я їх сам купив. Шнекова подача в нас буде від, е, від кормозмішувача, тут буде бункер, і від кормозмішувача ми зробимо шнекову подачу на частотнику на, е, на гранулятор. І частотою будемо е, рухомості подавати е, суміш у гранулятор. Частотник уже стоїть в самому у нас е, пульту, пульту керування. Тут уже частотник стоїть, він е, на півтора кіловата, на триста вісімдесят. Отак от тут усе підключено. Ну, то есть частотник уже у нас працює, все, все так, як треба. Все, хоп, хоп. Ну, я думаю, що понятно. Це у нас вкил-викил під частоту, ну, то есть це буде під, е, е, під саму шнекову подачу. Да і все. Що ти, Стасончик, прийшов помогти? Це Стас, який постійно мені допомагає, теж, то есть Ігор і Стас. Стас приїхав, е, Пасата відтягнемо зараз на С Т О. Ну, пізніше трохи зараз попрацюємо. А, цей. І Стас допомагав варити дробілку, тобто укомплектувати, зварити, усе запустити. Е, він у нас сварщик, е, як воно називається, полуавтомат, во, і машини там ремонтує. Ну, хлопець такий, молодець. Е, а це приїхав і зараз буду балакати над тою ідеєю, е, яку я вам тільки що сказав. По поводу дробілки будемо робити послуги, просто передробили. Людина приїхала, привезла там тону і каже: "Коль, мені треба ось передробити і в мішки його просто е, сипучкою забрати, тобто не гранулірувати". Будемо й такою е, штукою займатися. Людина привезла, е, засипали, передробили, змішали, висипали в мішки, мішки зав'язали, і людина собі з чистою совістю поїхала додому. Електроенергії вдома не трате, кошти якісь тут тільки заплатили, змішування комбікорму ми провели це за півгодини. Тобто людина зекономила свій час, того що дробілка б'є дві тони за годину. Да? Вона зекономила свій час і вона зробила хороший собі раціонний комбікорм, де вимішаний гарно і упакований у мішки. Дома поклала і забула, що треба дома сидіти, засипати савочками, ночами не спати і так далі. Хоча, е, як приходиться, то треба і таке робити. Не, не всі мають е, таку змогу. Ми теж до цього йшли дуже довго, років п'ять, мабуть, поки ми оце все діло. Ну, появилася в мене просто така ідея колись в житті, що от а чого б не зробити якийсь такий переробний цех, щоб людина могла переїхати і от переробити все, олію зробити додому, передробити зерно, загранулірувати, екструдер ще дуже хочеться поставити. Тобто дома в мене стоїть горіхокол. <laughs> Він вже стоїть років два з половиною. Він запакований, я його ніяк не можу навіть розпакувати, тому що воно то ковід був, то, то війна тепер. І дуже важко розвиватися в цьому плані, коли в тебе немає е, допомоги. Тобто у мене є товариш, з яким ми дуже гарно, е, так скажімо, то, товаришуємо дуже гарно. І він Один із, е, так скажімо, інтересуючих людей, е, заради якого це все діло у нас теж є. Так що е, є, є ще, ще людина, так скажімо, поза кадром, він не хоче, щоб я його знімав, але це дуже гарний товариш, просто він знаходиться дуже далеко. Ну, ми на телефоні, ми на відео, і е, ми з ним теж, ну, в общем, він мені допомагає, він мені допомагає всім, всім, чим тільки може. Ото якось отакі справи. Так, ну все, ладно. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока. Ми будемо працювати, я буду далі розбирати е, бункер, того що он в його скільки. Ох, зараз підождіть. О, бачите, то есть ото, оце. Це ще скільки треба нам висипати. Ну, то есть тут багато, тона, тона загружено десь приблизно. Так що, в общем, якось, якось отак. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ігорюнчик. Все. Будемо гранулірувати. А я буду зараз висипати сипучку в мішки. Ми запускаємо гранулятор, е, верніше не гранулятор, ну да, і гранулятор запустили, а потім просто беремо і в мішки засипаємо, висипаємо повністю, опустошуємо весь е, кормозмішувач. Да і все. І в мішках тоді просто отак беремо з мішків, савочком Ігорьочок засипає, дивиться того, що попадаються де, де не де камінчики із зерноотходу. Ну, в общем, він отаким от методом зараз провіряє для того, щоб е, тоді не попадало під ролики ніякої каки, і гранула буде в нас якісна, того що як камінчик якийсь попаде під ролик, гранулятору не буде нічого, но производительність падає в половину, того що той камінчик мішає е, суміші набиратися і грануліруватися. Якось отак. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Ну, якось отак будемо далі знімати, показувати, як ми розвиваємося, що в нас виходить, а що не виходить. Да і все. Всім дякую, пока-пока. Так, що, запускаємо, Ігорюнь?